Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. В ефірі програма «Незламні», де ми спілкуємося з нашими оборонцями-прикордонниками про їх службу, складні бойові завдання та і взагалі, що означає бути прикордонником. Мене звати Костянтин Богатирьов, і зараз зі мною у студії інспектор прикордонної служби одинадцятого прикордонного загону Віктор Карпюк. Вітаю вас.
Добрий день.
А, знаю, що прикордонником ви стали не так давно. А як для вас взагалі розпочалось широкомасштабне вторгнення і чим займались до служби?
Ну, вторгнення почалось, мабуть, як для кожного е, українця, неочікувано, і ніхто навіть не міг подумати, що це все, ну, страшно, скажімо так, було, панічно. Ось, е, сім'я моя там буквально через дві неділі е, поїхала в Польщу, відправив їх, ну, діти, дружина.
Угу.
Ось, е, і, да, на початку війни, звісно, всі там хлопці, молоді, там, не, не молоді, ми всі були таке, як одне ціле, всі переживали, там хтось брав зразу е, свої документи, йшов в військкомат.
Угу.
Е, я на той момент займався е, за комп'ютером, в принципі, вдома працював уже протягом шести років до війни, ну, сам на себе.
Угу.
Е, військову службу я не проходив і, в принципі, там кафедри такого нічого не мав. Е, ось. Ну і, виходить, там, скажімо, за, за, записався зразу в, в своєму місті в тероборону.
Угу.
Е, а ну, потім вже, да, мене, виходить, мобілізували. Пройшов, ну, навіть не так трошки було, там я явився в військкомат, мені потрібно було там виписатися з одного, з однієї адреси по місту.
Угу.
По місту. І виявилося, що там мені потрібно було поновити свою, стати на облік заново, там пройшло більше п'яти років.
Угу.
Ось, прийшов в комісію і там через декілька там тижнів вже зателефонували, там явитися, все, і поїхав.
Ага. І поїхало.
Поїхав.
А як то кажуть, а чому обрали е, саме прикордонників? А це було ваше рішення, чи так направили? І чому, наприклад, пішли не в десантники, не в артилеристи, чи, чи ще кудись?
Я не обирав.
Угу.
Прикордонники мене обрали. Ну, взагалі, ми там е, їхали в одне направлення, там за кордон мали поїхати на навчання.
Ну.
Ось, але не всі туди пройшли, там по всяким критеріям відбору.
Угу.
У мене там, в принципі, по зору було питання. І наступна точка була е, якраз прикордонний, ну, кінологічний навчальний центр.
в Великих Мостах, і ми туди приїхали, і там, в принципі, вже і лишилися на період навчання.
Угу.
Ось так у нас було.
Ось якраз в кінологічному центрі. Чим вам запам'ятався цей період? Чи було важко або навпаки легко? Чому навчали там?
Ну, запам'ятався він однозначно. На рахунок важко, легко, тут, ну, якби сказати, що легко, ну, це неправда буде. Ну, адаптувалися, звісно, якби вибору не було. Це був такий етап усвідомлення того, що ти дійсно вже не вдома і ти не знаєш, що буде завтра, як це все буде відбуватися. Прийшлось там адаптуватися, в принципі, там умови були достатньо е, гарні в плані там і де ми проживали там в приміщеннях, і на полігон як їздили, і взагалі що ми там робили. Ну, я, наприклад, не мав уявлення, як взагалі там проходить навчання в інших е, частинах, там приблизно тільки розумів, що там має бути там так-то, так-то.
Угу.
Ну, насправді було трошки не так, не в таких форматах, ось, але базову підготовку там все одно ми проходили. По часу там, в принципі, було місяць, трішки більше місяця, е, і, в принципі, всю там двадцятитрьохденний період, потім двадцятиодноденний період ми пройшли там.
Угу.
Ось, е, ну, а далі вже поїхали в Краматорськ.
То ось одразу наступне запитання. От ви після підготовки почали виконувати бойові завдання на одному з ключових напрямків на підступах до міста Бахмут. Які емоції ви відчули, коли опинилися в районі бойових дій, тим паче на одному із найгарячіших напрямків?
Емоції були, е, я навіть не можу там передати, як було. Ну, було, да, було страшно. Ми взагалі прямо в самий Бахмут заїхали, і ми там і проживали, і на позиції вирушали також просто чуть-чуть пів, північніше, ну, до річки Бахмут.
Угу.
Ось, це були приватні сектори. Е, да, була тривожність однозначно, там і паніка в тому плані, що ну, ти, я розумів, що я, ну, там, я не проходив такого, там, якісь міські бої, і почались там всякі хвилювання.
Угу.
Ось потім м, зрозумів, що як, як в цій ситуації діяти, треба по-любому е, знайти собі побратима, який вже тут був, і який, ну, на, на мій погляд, там дос, досвідчений, да, і просто прислухатися до його порад, там, діяти так, як тобі підказують.
На досвіді.
Інакше, ну, на, на що розраховувати? На свої навички, які в мене навич, навичків таких не було.
Базова підготовка.
Да, базова підготовка, тебе просто, ну, навчають, як користуватися зброєю основною. Е, звісно, там тактична медицина, от такі моменти, но як от адаптуватися, як, ну, цього не навчиш просто-напросто. Скільки б ти там не навч-, не навчався, ну, І саме головне було в цьому моменті, чи хватить тобі часу на адаптацію.
Звісно.
Ну, всі різні, всі хлопці різні, кожного там різна психологічний стан, там, і, я не знаю, там, адаптовуватись кожний також по-різному. А в когось був, був час адаптуватись, теж залежало від тих, на яку ти позицію попадаєш, що конкретно в ті дні, що ти на позиції відбувалося зі сторони там ворога. Тобто багато факторів, багато. Якась вдача теж впливала. Ну, в моєму випадку, ну, якби я, ще, я, я рахую, що мені і вдача допомогла, і якась там само, самодисципліна, мабуть, там, ну, це вже особисті якості.
Угу.
Сказати, що там якісь професійні навички, це вже по ходу там набувало, да.
Набували. А ви сказали, що хотіли знайти ось таку людину, яка а, вже мала бойовий досвід і знала, що робити, міг би вам підказати. Чи знайшли ви таку людину? Хто вас там підтримував і а, чи переймались рідні? Як, як ви їм розповідали це все?
Е, е, да, я, я взагалі до кожного прислухався, бо ми туди як попали, там в підсилення, вже там хлопці були е, майже там, ну, півтора місяця, даже, даже до двох місяців були.
Угу.
І я прислухався до кожного, бо кожне там слово від кожного побратима було мені е, е, важливим. Ось. І коли ми вже пішли, ну, поїхали на позиції, да, в мене був такий побратим, от він там за дверми також е, перебуває. Я до нього прислухався і, ну, завдяки, в принципі, ньому я можу твердо сказати, що я так рахую, що ми, в принципі, і вийшли. Тоді були такі всякі моменти, де можна було б і, і не вийти. Але його якась там спокійність така, да, от допомагала там і мені, і іншим хлопцям, які також тільки прибувші були.
Угу.
На рахунок сім'ї я казав дружині, казав, де я, що я, ну, бо там деякі хлопці, наприклад, не, не говорили, де вони.
Угу.
Я казав, тому що я, ну, розумів, що, ну, якщо, не дай Бог, щось трапиться, щоб хоча б вони знали, де я є, і де я був, там, і, і ми обмінювалися, я там кидав е, телефонні номери там своїх побратимів, деяких, з ким спілкувався, вони мої там кидали своїм рідним.
Щоб не хвилювати.
Ось, ну, звісно, переживали і не спали. Там, ну, такий період був. Я не так переживав, я, я розумів, що їм важче. Їм важче в плані психологічному, панічному, там, Я спав, наприклад, коли ми з позиції приїжджали, я спав, а вони ні. Їм було...
А, ну, це, це грає і втома, і взагалі ситуація, що коли ти довго знаходишся на позиціях, ну ти не, не можеш не спати постійно, приходиться і, і, і засипати, і вести життя, ну, навіть перебуваючи на позиціях. І добре, що у вас була підтримка і від побратимів, і від рідних. Відомо також, що ви були у складі штурмових груп.
Так.
Як готувались до до штурмів? Як проходив штурм? Чи а, було е, для вас важко йти ось на ваше перше бойове завдання? Що в голові робиться?
На перше завдання, взагалі ми в, в ту ніч не мали йти. Ми мали ще там добу або дві бути на тій точці, де ми проживали. Це, це був центр Бахмута, ось там підвальні приміщення. І ми там якби там декілька днів мали нести варту на дверях, адаптуватись чуть-чуть, хоча б там також прильоти, постійно були прильоти, по сторонам там будинки горіли і таке все.
Угу. Звісно.
І це, скажімо так, була така момент легкої адаптації. І ми мали ще бути, як мінімум, добу, по-моєму, на позиції не вирушати, але в десять вечора я там дізнаюсь, що ми вже в три ночі все, вирушаємо от, на позиції. І ну, все якось так спонтанно було. І, ну, я не знаю, навіть якби я ще там сутки був, я все одно психологічно не підготувався. Ну, по-другому. Так, так воно мало, да, бути.
Ну, неможливо.
Ось на позиції заступали, там, звісно, за, за темна, е, нас там проводили до тих позицій, ми міняли хлопців, які там вже були там декілька е, діб. Ось, і поступово, поступово там, ну, не міг всього знати там, не знаю, ну, поступово адаптовувалися там. Вдень було легше, бо видимість є.
Угу. Бо ти бачиш.
Да, вночі взагалі було дискомфортно, не бачиш там, всі там, ну, слухаєш, спати також було важко. Навіть, ну, по-перше, і холодно, <laughs> по-друге, і важко, бо ти, ну, теж і переживання.
Умови і обстановка не, не, не сприяють для сну.
Да, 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 да.
А, ви вибивали ворога з позиції, займали а, більш вигідні позиції. Що ви відчували ось в той момент, коли ви фактично виганяли ворога з нашої землі і наступали?
Ну, тоді е, не було таких, ну, думок, багато думок, що там, о, там, я зараз вибиваю ворога в цей момент, там, ну, так не думалося.
Угу.
Просто воно якось на, ну, ти знаєш, що це треба робити, це роблять всі, ти це теж робиш, там, повторюєш, слухаєш якісь команди, ось, комунікуєш, займаєш свою позицію, там, свій сектор проглядаєш. Ми більше, от в моєму випадку ми більше там не вибивали ворога, а ми просто стримували позиції, які вони хотіли зайняти.
Угу.
Ось, і в принципі, нам, ну, вдавалося. Вдавалося і навіть там, і, скажімо так, і полоненого брали.
О, про це ми ще поговоримо.
Да, ну, я не знаю, у нас якось або так попало, що в нас було там на позиції, ті люди, які були на позиції, всі, в принципі, були комунікабельні, адекватні і, і друг, один одного розуміли. Да. Якось так.
Це, це найголовніше, бо за розповідями наших захисників всі кажуть, що головне – це злагодженість, без паніки і стресостійкість, щоб знали, хто що і чітко виконували завдання.
Ну, всі це знають, але не завжди це вдається.
Звісно.
А так всі знають, да. Ну, тут та, ти не застрахований, як кажуть.
Буває по-всякому. Військовослужбовці вашого відділу встигали не тільки нищити окупантів, але і збивати ворожі безпілотники. Скільки пташок на вашому рахунку, якщо можете сказати, і взагалі, наскільки важко ось збити безпілотник? Як на мене, ну це дуже важко, особливо в нічний період.
Не знаю. Я не збивав безпілотників.
Ви не збивали?
Ні.
Але, але, але були на чергуванні.
Дивіться, ми сиділи, ну, тримали позицію, сиділи там по різних секторах.
Угу.
Задача була не підпустити ворога, якщо ворог вже наближається, відкривати вогонь. Ось. І коли ми це робили, відповідно, ми свою позицію також показували, де ми, що ми. А в них така була тактика, там забігали е, вагнерівці, відповідно, ми відкривали вогонь, вони більш прицільно налаштовували свою артилерію. Ось. І коли ти сидиш, там по тобі ще якийсь танк працює по твоєму сектору, е, ти бачиш, як напроти там будівлі розбирають на пазли, да?
Угу.
Ну, ти не будеш дивитись там, чи літає якась пташка і там стріляти в неї. Ну, аеророзвідка нам допомагала наша так. Вони казали, це там наша пташка, не наша пташка.
Угу.
На, за допомогою аеророзвідки ми також в деякі моменти знали, що там з якого е, флангу, да, наближається ворог. Тому що там, ну, це були приватні сектори, там нема такого огляду, це не було поле там якесь, що там видно, хто звідки наближається. Тобто тут зліва, справа, спереду, ззаду, ти це міг поняти, коли вже, ну, вже дуже було мало, мала відстань.
Угу.
От, і завдяки аеророзвідки дуже велика теж надія на них була. Ось, е, хто, хто збивав пташки, ну, в нас не така була задача, я не, не можу сказати.
Угу. Зрозуміло. Ну, зважаючи на таку активність бойових дій, про яку ви кажете, не, не, до, не, не те, що за пташками треба було слідкувати, а просто хоча б роздивляти, що коїться навкруги. А, особисто мене дуже вразив той факт, що ви разом з Олександром Іванком, з яким у нас ще буде розмова і окрема програма, а, ви взяли у полон одного з окупантів.
Так.
Розкажіть цю історію.
Історія там ця була, тривала протягом е, двох періодів заступання на ту саму позицію. Е, в перший раз, коли ми заступили на ту позицію, е, взагалі е, там було двоє, двоє ворогів. Вони е, зайшли до нас в наш, получається, в наше подвір'я, там, ну, не було там ніяких воріт, такого всього там. От, вони зайшли з, з іншого подвір'я, перейшли в наше, і ми відкрили по ним вогонь. Ось, відповідно, не всі ми, а хлопці, які конкретно той сектор дивились. Наприклад, хто дивився там на в іншу сторону, ну, ти не міг, почувши вогонь, побігти там і відкрити, ну, стрілянину.
Угу.
Да? Ти все одно спостерігав, ти не розумієш, що робиться, ти свій сектор наблюдаєш. Ось. І коли вони, коли, ну, хлопці відкрили вогонь, ці дво, два цих вороги, вони перемістилися там, ну, в сусіднє подвір'я, і потім ми їх старалися звідти викурити. Тобто одні з одного флангу заходили, ми з іншого, прочесали там подвір'я, прочесали будинок, там нічого не знайшли. А один побратим, який сидів на вікні, він сказав, що замітив, помітив, коротше, двох теж, дві особистості, там метрів ста, які перебігали дорогу.
Угу.
Тобто ми зрозуміли, мабуть, що це вони все-таки, їм вдалося якби відійти. Ось. Потім через, е, получається, ми вже, нас змінили.
Угу.
Потім ми знову заступаємо на цю позицію. Там уже трішки вже немож, неможливо було тримати позицію, там деякі споруди були вже зруйновані артилерійським вогнем, і ти просто, ну, відкритий. Тобто ми е, приймаємо рішення перейти в сусіднє, то якраз в сусіднє подвір'я. Ще раз прочесали там будинок, все, розмістилися і з Олександром Іванко пішли, е, скажімо так, собі підготовлювати е, шляхи е, для, ну, наприклад, якщо там, не дай Бог, трьохсоті, щоб знати, куди їх, ну, ми не могли по дорозі йти.
Угу.
Це дуже було небезпечно, ми там через різні е, городи, е, всякі там паркани, там тропи, да, ми е, налаштували там, в принципі, де потрібно було різні проходи.
Тропи.
І там через декілька подвір'їв жив місцевий житель, вже в такій віці, він там і контужений однозначно був, і він взагалі думав, що це там війна інопланетян, там такий. От. Ми йому пояснюємо, що, що це не інопланетяни, що це
Ну, не, не без таких особистостей.
Російська Федерація, що це там, ну, почали з ним розмовляти. І він нам каже, що до нього в цієї ночі забігав, хтось забігав, забрав там якийсь хліб, ніж, фонарик, щось, щось таке. І ми зразу якби усвідомили, що це, можливо, один із цих двох, яких ми в прошлу зміну, скажімо так, відкривали по ним вогонь. Ось, і ми, а ми в цьому подвір'ї не перевіряли підвальне приміщення. Воно було таке, ніби як на замку, закрите там двері.
Угу.
Ну, от, і ми вирішили його перевірити. Відкриваємо і бачимо, що там ніби щось там, якийсь матрас, там були сходини вниз, щось ніби хтось там є.
Угу.
Ось, ну, ми починаємо спілкуватися, там, що хто там, виходьте, ми стріляти не будемо, там нас було там четверо стояло на вулиці. Я, Олександр і ще двоє побратимів, там Сергій і Петро.
Угу.
І тишина. Тишина була, ніхто там нічого не відповідав. Ми вирішили, вирішили кинути туди там пару гранат. І, ну, вголос це озвучили. Ну, це просто чисто прийом був. Ми туди не кидали гранати, ну, прийом, да, психологічний.
Психологічно.
І чуємо відповідь там, все, все, там я вихожу. І виходить звідти якраз цей полонений, якого в подальшому ми завели в полон, а інший був уже двохсотий.
Угу.
Тобто ми все-таки, виходить, його поранили, і він якраз перед той ніччю, вони там двоє суток в тому підвалі знаходилися, і один із них
Угу. Не дожив до полону.
не дожив. Да. І, до речі, це був бурят двохметровий, я не думав, що такі буряти існують, я думав, вони маленькі. Ось, і такий здоровий. Ми, виходить, цього іншого з Кемерово він був, ми його, виходить, він вийшов, дуже переляканий такий був, на нас дивився, кліпав, він думав, що ми його, ну, знешкодимо. Бажання таке було, але ми цього не зробили. Ми його зв'язалися з штабом і з Олександром Іванком відвели його на штаб.
Угу.
Ось.
Ну, подальша доля.
Але приймали участь в цьому, у нас, виходить, там четверо було хлопців.
Угу. Ну, подальша доля його, мабуть, зрозуміла. А ваш бойовий шлях не обійшовся і без поранень.
Да.
А як ви почуваєтесь зараз? Чи повністю вже реабілітувались?
Да, поранення отримав на наступний, по-моєму, день після цього, як ми полоненого відвели.
Угу.
Почуваюся зараз добре. Поранення у мене, на щастя, було не таким серйозним. Там кістки не були задіті, були м'які тканини там задіті, кульове, наскрізне було поранення. Я в госпіталі пробув, ну, дві неділі, по-моєму.
Угу.
Неділі і повернувся вже в Краматорськ назад взаємно.
Обійшлось легко.
Так.
Е, які плани маєте наразі після такого вже потужного бойового досвіду?
Чи щось думали?
Плани, ну, звісно, хочеться, щоб повернутися до сім'ї цілим, живим, неушкодженим, бо повертаються до сім'ї в двох випадках. Ось хочеться от іменно повернутися живим, цілим і,
І з перемогою.
і з перемогою, однозначно з перемогою.
<laughs>
Ось, ну, бо, наприклад, я з сім'єю своєю, там, з дружиною, з дітьми, ми там двадцять чотири на сім завжди були вдома. Тобто я вдома працював, там всі ми були вдома, і це було багато років.
Угу.
І от зараз, коли я там більше року, ну, не, не вдома, для мене, ну, для нас обох це тяжко, да, тяжко.
Тяжко. А, звісно, що війна змінює обставини, змінює уклад сімейний у багатьох. А, і наостанок таке питання, що означає для вас бути прикордонником?
Да. Та навіть якби я був не прикордонником, а в інших е, силових структурах, для мене це означало б однаково, скажімо так, по важливості. У нас військовий час, війна, є ворог, е, на жаль. І бути прикордонником в даний момент – це бути просто почесним громадянином своєї країни.
Повністю з вами погоджуюсь. А, друзі, такою є історія інспектора прикордонної служби одинадцятого прикордонного загону Віктора Карпюка. Мене звати Костянтин Богатирьов, і ви слухали програму «Незламні» на Радіо Кордон. Ще почуємось.